Відкриття бізнесу в Польщі створює широкі можливості для експансії на спільний європейський ринок. Принципи заснування Європейського Союзу базуються на вільному руху капіталів, який передбачає свободу інвестування, торгівлі фінансовими інструментами, набуття нерухомості компаніями з одної країни, члена Європейського Союзу, в будь-якій іншій країні, члені Європейського Союзу. Це надає широкі можливості для масштабування бізнесу та інвестування в бізнес в інших країнах-членів та, відповідно, вихід на ринок. Найчастішою формою зовнішньоекономічної діяльності польських компаній є прямий експорт. Прямий експорт всередині Європейського Союзу не видається чимось таким, що повинно створити перешкоди зовнішній торгівлі. Загалом, коли ми говоримо про експорт, ми розуміємо продаж товарів, які підлягають оподаткуванню податку на додану вартість в державу, яка не є членом Європейського Союзу. Коли ж йдеться про торгівлю в межах членів Європейського Союзу, то йдеться про так зване внутрішньоєвропейське постачання товарів. Внутрішньоєвропейське постачання товарів загалом обкладається нульовою ставкою податку на додану вартість, якщо відбувається від одного платника П Д В в Європі до іншого платника П Д В в Європі. І це зумовлює значні переваги для торгівлі товарами. Модель ведення бізнесу більшості наших клієнтів передбачає безперешкодне постачання товарів в межах Європейського Союзу. Разом з тим потрібно пам'ятати на наявність певних ризиків оподаткування в іншій державі-члені. Насамперед, варто зауважити, що за загальним правилом, коли відбувається продаж товару компанії від одної держави-члена до іншої держави-члена, то такий прибуток від продажу підлягає оподаткуванню виключно в країні реєстрації підприємства. Разом з тим потрібно пам'ятати про наявність ризику постійного підпредставництва, який передбачає оподаткування певної частини прибутку, який відноситься до цього постійного представництва в іншій державі-члені. Постійне представництво – це категорія автономна, яка передбачена в угодах про уникнення подвійного оподаткування. Модель ведення бізнесу наших клієнтів, які займаються постачанням товарів всередині Європейського Союзу, не створює жодних перешкод для досягнення комерційних цілей такої діяльності. Разом з тим, потрібно пам'ятати про наявність певних ризиків оподаткування в іншій країні-члені Європейського Союзу. Загальним правилом, компанія-резидент однієї держави підлягає оподаткуванню прибутку виключно в цій державі-члені. Разом з тим, наявні певні виключення, які пов'язані з угодами про уникнення подвійного оподаткування. Реалізуючи товар в іншій державі-члені Європейського Союзу, Ви можете створити постійне представництво. Постійне представництво є автономною категорією, яка вживається в угодах про уникнення подвійного оподаткування та становить місце діяльності, через яке підприємство здійснює свою діяльність в іншій державі. Відповідно, таке постійне представництво отримує свій прибуток, який підлягає оподаткуванню в іншій державі. Ризик виникнення постійного представництва існує тоді, коли торгівля відбувається через певних посередників в інших країнах, торгових агентів, які мають право підпису в укладенні договорів, або які здійснюють діяльність виключно або здебільшого на одного контрагента, тобто на ваше підприємство. В такому разі наявність ризику застосування заходів податкового контролю від податкових органів інших держав, а також віднесення частини прибутку та його оподаткування відповідно в цій іншій державі. Для уникнення вказаного ризику потрібно чітко проаналізувати модель реалізації товарів в іншій державі та створити такі умови, які б забезпечували гарантії прав. Ризик виникнення постійного представництва має місце, зокрема тоді, коли ви реалізуєте ваші товари до іншої держави за участі торгових агентів, посередників, які, зокрема, мають право брати участь у веденні переговорів з клієнтами, підписувати договори або мають відповідні довіреності. Незважаючи на те, що такі посередники чи торгові агенти можуть бути окремими суб'єктами господарювання, але якщо їхня діяльність в цілому або здебільшого спрямована на одного контрагента, тобто на вашу компанію, це може свідчити про наявність постійного представництва в іншій країні, а відповідно і до покладення обов'язку оподаткування такої частини доходу, яка віднесена цього постійного представництва в іншій державі-члену Європейського Союзу. Дуже часто виявлення постійного представництва пов'язане з негативними податковими наслідками, тобто застосування певних податкових санкцій або коригування частини прибутку. Для того, щоб забезпечити належну модель ведення бізнесу, потрібно структурувати діяльність та створити такі умови, які б зменшили чи навіть унеможливили вказані ризики. Наша юридична компанія пропонує повний спектр послуг, пов'язаних з правовим консультуванням та аналізу бізнес-моделей виходу на європейський ринок, аналізу ризиків створення постійних представництв та забезпечення належного правового захисту вашої комерційної діяльності в Європі. Якщо бажаєте з нами сконтактувати, запрошуємо до контакту на офіційній сторінці нашої компанії за адресою гі ес ві крапка ком крапка пе ел.